Напередодні зимових свят, коли вся країна поринає у передсвяткову метушню, волонтерський загін «Шалені голки» продовжує свою важливу та необхідну роботу, забезпечуючи наших захисників усім необхідним для того, щоб вони могли успішно виконувати свої бойові завдання. Цього разу волонтери створили велику кількість військової амуніції для бійців 11-го батальйону «Київська Русь».
Дуже багато у нас відправка, 150 метрів сіток, рюкзаків у нас 15, сумок збросу 15, аптечок 15, підмобілки теж 15, окопні свічки від Волкова, Олег Вовков нам привіз ящичок, подушки теж 15, носків теж 15, ми якби укомплектували все на 15 чоловік.
В умовах сьогодення, коли країна переживає складні часи, допомога кожного з нас набуває особливої важливості. Один з найефективніших способів підтримати тих, хто бореться за нашу свободу і безпеку – це донати.
Долучайтесь до зборів наших. Нам дуже потрібна ваша допомога, бо треба закупити спанбонд. Зараз ми робимо і темні, і білі, і для цього треба спанбонд і такий, і такий, і на кікімори. Тепер на зарашній час у нас ми віддали кікімори на харківський напрямок, і зараз у нас немає з чого робити. У нас висить збір, але ще ми не зібрали на спанбонд, а вже треба на сітки. Сітки ми теж один білий купили, один коричневий. Ну це нічого. Так що долучайтеся до збору.
Дівчата-волонтерки своїми діями нагадують нам про те, як важливо допомагати тим, хто бореться за нашу свободу та мирне небо. Вони працюють щоденно, адже розуміють, що від їхньої роботи залежить не лише комфорт наших захисників, а й їхня безпека та успішність у бойових умовах. Усім нам варто пам'ятати, що кожен наш внесок, навіть найменший, дасть змогу волонтеркам із загону «Шалені голки» виготовляти більше амуніції, а отже більше допомагати бійцям, які кожного дня стоять на передовій, захищаючи нас. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.